Слава Україні! Ми починаємо. Поки Україна здригалася від російських ракетних ударів, горіла у полум'ї повномасштабного вторгнення та шукала будь-які варіанти, аби зупинити окупантів та кровопролитну війну, народний депутат від забороненої у парламенті фракції «Опозиційна платформа – За життя» Юрій Бойко, який системно просував російські наративи, засвітився в ефірі головного пропагандиста Кремля Володимира Соловйова на третій день після вторгнення російських військ до України. З тим самим пропагандистом, який погрожує стерти з лиця землі Україну, а також той, який систематично радіє, коли в Україні гинуть люди та знищується цивільна інфраструктура. Ракети для чого? Щоб по Криму бити, потрібно знищити Київ, говорив Соловйов. Скандальний ефір Соловйова, гостем якого став Бойко, відбувся двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Нардеп від забороненої нині О П З Ж у розмові з топовим кремлівським пропагандистом іронізував над трагічною ситуацією в країні та поданням інформації українськими ЗМІ. Між Соловйовим та Бойком тоді відбувся такий діалог. Соловйов: там у вас тільки пропаганда, чи вони чують, що каже Путін, що ми не стріляємо по житлових будинках, а то я читаю українські сайти, там неначе паралельна реальність, скрізь шукають диверсантів, русофобія. Бойко відповів пропагандисту: пам'ятаєте, як у «Собачому серці» у цього самого, у професора Преображенського, не читайте радянських газет перед їжею, бо зіпсується апетит. Єхидний діалог відбувся на тлі кадрів із вибухами багатоповерхівок у Києві та в інших містах України. Згодом Соловйов видалив цей ефір зі свого каналу, однак українські ЗМІ відшукали запис. А згодом в одному з телеграм-каналів також нагадали інші тези, які Бойко озвучував в ефірі РосТБ у перші дні повномасштабної війни. Зокрема, Бойко заявляв, що ми за якнайшвидше проведення переговорів. Люди налякані так, що хочуть закінчити цю війну. Водночас Бойко запевняв, що всі міністри втекли і виправдовував державу-агресорку за вбивства українців. За його словами, сказаними в ефірі Соловйова у перші дні війни, мовляв, ніхто не загинув, тому що всі поїхали з Києва, будинки пусті, а нічого, що ще двадцять четвертого лютого в Україну прилетіли перші російські ракети, внаслідок яких були втрати серед мирного населення. Це, певно, наш нардеп тоді був не в Києві, а можливо не в Україні, і саме його будинок був пустий. Бойко з початку військової агресії Росії не змінює своєрідної риторики. Він наполягає на тому, що державний бюджет слід спрямовувати насамперед не на потреби армії та оборони від кровожерливого окупанта, а на соцвиплати вчителям, медикам та пенсіонерам. Також Бойко категорично ображений тим фактом, що роботу його партії, яку з дня заснування спонсорував та очолював кум диктатора Р Ф Віктор Медведчук, заборонено в Україні. Опальний політик вважає, що права його виборців порушуються не військово, не військами загарбника, а рішенням Ради національної безпеки та оборони. Також несправедливо недооціненою залишається роль нардепа та екс-міністра енергетики в історії з вишками Бойка в Чорному морі, які під час окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році захопили російські загарбники та контроль за якими нещодавно відновили воїни з Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А вони були вкрадені у держави ще за керівництва на міністерській посаді Бойка братами Кацубами Сергієм та Олександром. Останній разом з Бойком свого часу входив до партії регіонів. Тоді держава зазнала збитків у розмірі чотириста мільйонів доларів. Попри все, нардеп Юрій Бойко досі чудово почувається в Україні. Він спокійно відвідує засідання Верховної Ради України, а у правоохоронних органів поки не виникло до колишнього регіонала питань ані через його проросійську діяльність, ані через вкрадені у держави за його каденції у Міністерстві енергетики вишки Бойка в Чорному морі. Сподіваємось, що народний депутат все ж понесе відповідальність за свої вчинки і йому буде обрано відповідне покарання, адже безнаказаним його не можна залишити. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.